Джон Рідлі Струп – відомий американський психолог, чиї експериментальні дослідження в галузі пізнавальних процесів та інтерференції досі вважаються золотим стандартом вивчення уваги. Адже у психології ефектом Струпа називають затримку реакції під час прочитання слів, коли колір слів не збігається з написаними словами. Наприклад, слово «синій» написано жовтим. Тож дана настілка «Шо за гра» використовує не лише механіки по типу ефекта Струпа, а й цікаво приправлена нотками дорослого гумору, спритності, швидкого логічного мислення і вашої уваги. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді така дещо унікальна гра для великої компанії 18+. Тож забирайте дітей від екрану і перейдімо до перегляду. Насправді, «Шо за гра» – це дуже весела і водночас кмітлива гра, де дуже добре працює ваша логіка, реакція і увага. Тож давайте знайомитись, як у все це грати. Для початку оберіть випадковим чином першого гравця, який має порівну поділити між усіма гравцями ігрову колоду. Отримані картки кладуться до лілиць перед кожним гравцем. Далі помістіть у центр столу 4 карти з правилами, щоб усі гравці могли бачити зображений там текст. Адже для ваших перших партій це дуже важливо. Як тільки ви зрозумієте, як це все працює, то вони матимуть умовне значення нагадування. Починаючи з першого гравця, гравці по черзі перевертають одну зі своїх карт і кладуть у центр столу. Залежно від витягнутої карти, ви мусите швидко виконати умову даної картки, яка відповідає одному з правил гри. Тож, думаю, варто оглянути кожне з правил. Правило 1 каже, що якщо взята вами карта має текст чорного кольору, то ви маєте вголос назвати лише колір фону взятої вами карти. В нашому випадку вам потрібно вигукнути «жовтий». А от правило 2 працює дещо інакше. Якщо текст написано будь-яким іншим кольором, окрім чорного, то вам потрібно назвати саме колір тексту і ні в якому разі не колір фону карти. Правило 3 стосується лайливих слів, і щойно ви бачите зображену лайку, то мусите вигукувати слово «гімно» на усі лайки за винятком напису «срав пес», адже ця лайка має окреме правило. До речі, правило 3 не залежить від фону і кольору тексту, тож бачите лайливі слова, давайте волю емоціям. І останнє четверте правило – це лайка «срав пес». Пам'ятайте, що ніколи не потрібно казати слів «срав пес», адже витягнувши таку картку, спрацьовує перше і друге правило. Тобто, якщо слова написано кольоровим, то кажіть лише написаний поточний колір, а якщо написано чорним, то потрібно сказати колір фону картки.
Тож активний гравець, що витягнув картку зі свого стосу, має викрикнути або колір, або слово, зображене на карті. Але якщо активний гравець занадто довго думає або вигукує неправильну відповідь, то решта гравців можуть його обскакати, вдаривши рукою по центральному стосу карт. Таким чином, гравець, що першим ударив по стосу, має можливість дати до двох карт зі стосу будь-яким двом гравцям, або ж навіть і дві карти одному гравцеві. Ну а решта карт дістаються активному гравцеві, що схибив у цей хід. Центральний стос карт – це ті карти, які гравці скидають, відповідаючи правильно. Тож, як ви розумієте, помилятись тут точно не варто. Гравець, що відповів неправильно, продовжує гру. А завершується гра в той момент, коли хтось з гравців позбудеться з рук усіх своїх карт. А це, як ви зрозуміли, зробити не так і просто. Тож загалом це і є усі базові правила цієї гри. Але як тільки ви відіграєте кілька партій і гравці засвоять правила, то гра заграє для вас новими барвами і подарує багато різних емоцій, від веселощів і сміху до роздратування і розпачу. А як тільки вам здасться, що грати вже просто, то можете почати грати за розширеними правилами і додати до партій трішки більше різноманіття і гумору. Наприклад, ви можете самі обрати лайливе слово, яке будуть вигукувати усі гравці, або ж навіть трішки змінювати правила. Уявімо, що ваша компанія обрала лайливе слово «пуцька». Тоді щоразу, коли витягується пуцька, спрацьовують такі правила. Якщо це написано чорним кольором, то кажіть колір фону, а якщо текст кольоровий, то вигукуйте пуцька і вказуйте пальцем на іншого гравця. Тепер цей гравець змушений забрати усі карти з центрального стосу. Якщо ж ви довго думали чи помилились на слові пуцька, то усі гравці повинні вам дати по одній карті зі своїх колод. А якщо так станеться, що випадають два лайливі слова підряд, то кожен гравець повинен миттєво покласти великий палець на край столу. А той, хто зробить це останнім, забере усі карти з центрального стосу. Тож, як ви бачите, «Шо за гра» – це досить весела, гнучка і варіативна гра для компанії. І перевага цієї гри полягає у тому, що ви можете легко додати до неї нові правила або ж навіть придумувати власні. Зрештою, тільки вам вирішувати, якою їй бути – простою, складною, веселою чи більш націленою на досвідчених гравців. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перед нами гра на компанію до 8 людей з дуже цікавою і унікальною механікою Струпа. Особисто я до цього не грав ігри з цією механікою, і коли ми почали грати у цю гру, мій мозок поламався. Мені було надзвичайно важко орієнтуватися у всіх цих кольорах, кольорових словах, Плюс ще ось ці лайливі слова. І загалом, здається, у грі 4 правила, але ось цей весь набір, я зрозумів, чому це саме психологічна гра. Адже вашому мозку буде надзвичайно важко адаптуватись. Хоча, <laughs> скажімо так, у нашій компанії це все поділилось на два табори. Тому, кому було дуже важко це грати, і тому, кому було легко це грати. Тому що після другої партії у нас половина компанії вже зрозуміла, як це все працює, і їй вже, скажімо так, вони отримували задоволення трішки раніше. Я особисто почав тільки розуміти, як це все грається, мабуть, з партії четвертої, п'ятої. І загалом це така весела гра на компанію, де вам <laughs> точно буде з чого посміятись, особливо з реакції тих людей, які не одразу розуміють, як це все працює. І, до речі, у цій грі є ще варіант грати на компанію до 16 людей. І якщо ви додасте ще одну таку саму коробку, і у вас буде дві колоди, ви можете грати аж на 16 гравців. Хоча я особисто не розумію, як це працює, тому що ми грали у шістьох, і це було досить так метушливо, і особисто я не розумію, як це буде відбуватися. Якщо говорити про мої враження, то, мабуть, це гра не для мене, тому що я отримав від неї задоволення, <laughs> але мій мозок не працює так, як вимагає цього ця гра. І я зрозумів одразу, чому саме ця механіка і все це відноситься до психології. Тому що це, буває людям, кому це легко, буває люди, кому це важко. І в моїй компанії були ті, хто від гри отримав неймовірне задоволення, і їм було дуже весело і просто це все грати. Тому придивіться до цієї гри, вона однозначно не схожа ні на які інші, і ця саме унікальна механіка, вона дає якісь нові відчуття, які однозначно я до цього не відчував. Тому ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам сподобалось, підтримайте нас вподобайкою. Хто не підписаний на канал, підпишіться. А ми будемо готувати для вас нові і цікаві відео. Тому до наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!